Міністр Фінляндії зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії.
Угу.
Як ти думаєш, чи буде війна в Європі?
Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давай тут логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. Це її метод, да, це її тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не бере Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. У них по факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який конець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцировать Європу через Сувальський коридор і забрати там ці країни Балтії і далі провоцировать Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору. З нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть, да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, перебздеть, чим не добздеть, і щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, возможно, драгоценності, це буде котуватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто, може, ви бачите на жінках такі багато колець, різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все. Кожен третій українець зараз менше 50 тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю в команду людей, які хочуть розповсюджувати українські європейські новини на цьому від 100 тисяч гривень в місяць за допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро.